Всім привіт! Розрізав фільтр гідростатики. І що ми бачимо? Короче, є вкраплення, бачите, блестящі. Кожного разу, як я його розрізав, в ньому кожного разу було по чуть-чуть таких блістінок. От. Ось тут. Ну, є стружка, короче. Я все думав, із чого вона пішла. Я так, воно так против. В общем, виблескує. Видно. Фільтр, кому інтересно, як устроєні гідростатики. Він тут, у ньому в жопці клапана немає, але в ньому є отут клапан. Чим він прикольний, цей клапан? Що коли в нього сюди заходить масло по наружці, по внутрячку виходить, а по наружці заходить. От, і коли воно не влазить у фільтр, воно через оцей поршеньок, через оці отверстия, збрасує мимо фільтра давлення в цей, ну, на смазку. І цим самим не происходит обмивання всього фільтра і не змиває стружку. В цьому плані він в горизонті стоїть, ну, в такому положенні. В цьому плані він дуже класно, класно придуманий, прям вообще. Якби ще отак стояв вверх ногами, то, мабуть, ще круче було. І знайшов я, скуда стружка була. Все у нас насосик подпитки. Вот. Ну, сейчас. В нем тут есть запчастюльки. Все, ролик с подшипника. Сейчас мы на зумчик его возьмем. Вот. В общем, вийшов, подшипничок вийшов із чата. Соответственно, сепаратор тоже розламався. Ну, його тут потріпало. Ролики, походу, сепаратор з'їв. Сейчас ми піймаємо. Вот. Походу ролики. Сепаратор оказався крепший за ролики. От і він його потихоньку, ось видно, як він його з'їв. Обоймочка. В печаль прийшла. Ну і потім прийшов у печаль і цей сепаратор.
Потому що начало його косити. Ну і, соответственно, вижрало в насосі днище. Тако погризло. Днище, виходить, немає як шліфануть. Ну, може, десь якось і можна шліфануть, ну у нас такої можливості немає. Ця штука згризла ось тут. Вот. І, в общем, ми шукаємо насос подпитки на мегу правий. Вот. Отакий у нього должен бути ззаді видон, а спереді должен бути отакий видон. Отако ось. Отако совпадають отверстия. Ну і валік у нього цей подтарчує. Може, у когось лежить без надобності такий насосик. За якесь вознаграждення куплю за адекватну ціну. Ці штуки у нас вже є таких три штуки. Ми дійшли на шліфовку. Зараз щось холодно, похолодало крепко. Ну і у нас є передній подшипник уже новий. Оцей теж стружечку гатанув. Вот, у нас він вже є новий. Сальник є новий. Ну, коли знайдемо насос подпитки, то у нас може бути продовження по цій гідростатиці. А якщо ми не знайдемо насос подпитки, то прийдеться щось городити сюди, якийсь НШ-16 або з доновської гідростатики якийсь насос ліпить. Привод там, ну, головняків якихось можна додати. Ну, як-то так. Пишіть в коментарі, в кого є, або на електронну почту, там в описании під каналом є електронна пошта. Може, в когось є насос подпитки. Вроде би тут 18 кубиків пише по цьому. Тут він такий крепенький, тому що він тут нормально перекачав металолома. В цьому плані, походу, він жизнеспособний. Ну, кончився.